Вийшла перша серія другого сезону саги про Вінланд. І так, одразу помічаєш зміну студії. Але чого не відняти, так це прекрасний аутентичний саундтрек, особливо на початку серії та при появі Торфіна. Саме з цієї арки починається справжній Вінланд. Всі ці флешбеки у флешбеках є лише вершиною айсбергу, і справжній Вінланд починається саме тут. Хоча деяким і не буде вистачати того екшону, що був із самого початку. Сюжет одразу починається із того, що знову проноситься по екрану безмірна жорстокість, смерть, і все супроводжується словами «висікай», щось на чому. І ось сценка з очима, які відсутні. Та в цілому візуал першої серії схожий на сцену із Титанів, яку так само анімувала мапа. Але різанина закінчується дуже швидко, і нам не розповідають, а що ж там сталося з Торфіном, чи як там править Кнут. Ось вам Ерен, точніше Ейнар, але подивіться, як же він схожий на Татакая, тільки гігачадовську версію. Ейнар не може себе реалізувати як воїн, знаходиться на побегеньках у матері та сестри, та взагалом, на що воно тобі потрібно, наче небезпеки немає. Але як же вони помилялися? Батька втратили, так як він захищав сім'ю, що поєднує його з Торфіном, так як Торс пожертвував собою заради сина, і як наслідок всі вмирають, окрім Ейнара, який залишається єдиним, хто вижив. Мати подстрелили, донька не продовжила бігти і через це загинула, але через це у брата сформується комплекс вини за свою слабкість, бо через нього всі загинули. Він не вміє битися, як справжній вікінг, тому й попадає у рабство. Спостерігає за власною та суспільною безпомічністю, хворий і не можеш більше подорожувати – за борт. Ну а гра з камерою та ось ця сцена з громом мені дуже сподобалась. Ну, Лейф Еріксон ролі своєї не змінив. Все продовжує шукати Торфіна, і яке диво, що саме наш персонаж стояв поряд, і коли побачив Торфіна в кінці серії, він вже знав, хто він такий і чому його шукають. Побачив чолов'яга наші лани широкополі та й закохався в пшеницю. А ось зустріч з Торфіном буде цікавою. Дві втрачені особи, одна втратила сенс життя, коли об'єкт змагання та помсти був вбитий іншими, а другий став живим нагадуванням власної безпомічності. Людини, яка прийняла долю фермера на службі, повертатися немає сенсу, як і боротися. Опенінг та ендінг зроблені на високому рівні і пов'язані з персонажами, а слова ендінга так то взагалі присвячені Торфіну. Є цікаві рішення, ні, вони не вау унікальні, але вони показують, що була проведена робота, та й для цієї арки не підійде задорний екшон. Ця історія буде проходити за іншим планом, але з іншої сторони, це економія бюджету, так як Не треба ставити батальні сцени, але подивіться на цього красунчика Торфіна після того, як той розбив скло, що в дитинстві гігачад, що зараз. Все ж таки гени Торса грають свою роль, чи гірше він, ніж в першому. Як на мене, вони обидва по-своєму прекрасні, але ендінг першого сезону був куди атмосфернішим, ніж в другому. В цілому візуал добрий і ніяких нарікань чи претензій в мене не було, окрім того, що читається якийсь стиль атаки титанів. Хоча це не претензія, а якась відмітка навіть. Одразу видно, що студія змінилася, але стиль першого сезону мапа намагається наслідувати. Задні плани теж виглядають добре, і в цілому, якщо поглянути на візуал, то початок був покладений добрий, хоча мапа не показує супердальні плани на місцевість, на відміну від вітів. Оцінювати роботу по одній серії немає сенсу, треба почекати весь сезон. Але те, що віти втратили всі свої проєкти, це погано, бо мапа такими темпами зробить монополію на ринку аніме. Ну й адаптація стала ще серйознішою, бо на момент крадіжки в манзі було полугегове обличчя, тут все серйозно. Та й сценки з перевіркою Біби не було, ну й сцена з сестрою та матір'ю не було в розділі. Її зробили з мимолітних флешбеків із майбутніх розділів. Якщо так посудити, то був адаптований лише один розділ, 55-й, що має таку ж саму назву, як і перша серія – Раб. Серія мені сподобалася, тому будемо очікувати продовження. Я навряд чи буду робити огляди всіх серій, бо в мене немає активного бажання робити відоси масово. Тому дякую за перегляд і вафайль!